Двох українських журналістів звинувачують у тяжких злочинах, ціна яких майже 10 років за ґратами. Нагадаємо, після розчистки беркутівцями вулиці Банкової були заарештовані двоє працівників ЗМІ. Валерія Гарагуца із дніпропетровської газети «Ліца» звинувачують в організації масових заворушень. Андрія Дзиндзю із інтернет-видання «Дорожній контроль» у тому, що він незаконно заволодів бульдозером і їхав на ньому прямісінько на беркутівців. Обох журналістів суд вирішив тримати під вартою 2 місяці. Обох чоловіків хотіли взяти на поруки народні депутати, проте марно. У Валерія Гарагуца багато травм після того, як його побили спецпризначенці на вулиці Банковій. Він і досі у лікарні швидкої допомоги. Тут він під арештом. Андрія Дзиндзю відправили у СІЗО. Найближчим часом у слідчому ізолятору може опинитися і його адвокат Віктор Смалій. Його затримали у понеділок ввечері на вулиці Антоновича біля управління боротьби з організованою злочинністю. Є інформація, що його побили і зараз він в УБОПі. Журналіст Валерій Гарагуц сподівається, що його скоро звільнять із-під варти. Напередодні його адвокат подав апеляцію на рішення Шевченківського районного суду столиці, який вирішив чоловіка заарештувати. Друзі Валерія Гарагуца кажуть, на засідання апеляційного суду у вівторок можуть прийти посли та дипломати із Євросоюзу, аби підтримати журналіста. Тим часом у столичній прокуратурі триває розслідування справ про побиття беркутівцями працівників ЗМІ. Речниця прокуратури каже, уже допитали 21 журналіста, які написали заяви про те, що спецпризначенці їх відлупцювали. Нагадаємо, в інтернеті гуляє інформація, що від рук беркутівців постраждали понад 50 працівників ЗМІ, а написали заяви до прокуратури лише 21. Правозахисники та адвокати закликають усіх побитих працівників ЗМІ не гаяти часу і писати заяви до міліції та прокуратури, аби силовики та їхні керівники отримали сповна за пролиту журналістську кров.